9 березня вже давно стало для українців знаковою датою, адже Тарас Шевченко є не тільки великим поетом, а й уособленням всіх борців за волю та незалежність нашої держави, представники міської та районної влади, громадських організацій, керівники підприємств і установ, учні та студенти, чимало криворіжців прийшли цього дня вшанувати пам'ять великого кобзаря.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого кобзаря України, який народився 198 років тому і прожив яскраве життя, яке посвятив служінню своєї батьківщини. І це життя є прикладом для кожного з нас, як треба любити, як треба працювати на благо своєї батьківщини.
Геніальний поет, прозаїк та художник, феномен талановитого хлопчини з покріпаченої сім'ї цікавив багатьох дослідників протягом десятиліть. Зараз у навчальних закладах постать Шевченка розглядається більш багатогранно, звертаються вчителі і до нових джерел інформації.
Дається велика кількість годин для вивчення Тараса Шевченка. Діти вивчають його в різних аспектах, і як художника, і як драматурга, і як поета, і як людину, яка писала прозу. Дуже різноманітні форми роботи. Діти, наприклад, безпосередньо мої, вони і реферати готують, і повідомлення до творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Але, як би не оцінювали деякі аспекти біографії Шевченка нинішні дослідники, неможливо заперечити той факт, що твори великого поета відкрили для русифікованого українського суспільства XIX століття красу рідної мови, а за щирі та правдиві вірші назвали його люди батьком Тарасом. І навіть через століття Катерина, Гайдамаки та Тарасова ніч нікого не залишають байдужим.
Для мене це постать української, скажімо так, незалежності. Він писав такі твори, які надихають людей, щоб незалежності, щоб сам вивер, там, як він його творів багато казав, що скинемо кайдани, все є в Україну, все цього добивався.
Феномен Шевченка в тому, що саме його творчість научає нашу молодь любити свою країну, бо в наші часи це дуже потрібно ставити Україну на належне місце.
Трагізм Шевченка полягає в тому, що він і сам усвідомлював марність своїх зусиль, проте спроб добитися волі для свого народу не міг полишити. Однак саме вірші Кобзаря стали закликом до боротьби для наступних поколінь українців, і своєю незалежністю Україна завдячує насамперед йому, великому поету, який увійшов в історію як великий кобзар.